Слава Ісусу Христу! Отче ігумене, отче Клавдію, високопреподобні і всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні Євангелія приводить нас під самий хрест. Ми чуємо, як Ісус стоїть перед Пилатом, як Його засуджують, як кричать на Нього юдеї. Ми чуємо, як Він іде на Голготу, як Його прибивають до хреста, і як Він віддає духа, як Він виконує все те, що про ньому було написано в Писаннях. І ми зупиняємося саме тут, де вирішується справді історія світу, тут, під хрестом. Дорогі в Христі, коли ми чуємо цей текст, повинні завжди пам'ятати, що цей текст не є спогадом про давню трагедію, про давню драму, яка сталася з Ісусом. Але це є завжди сучасність. Бо саме під хрестом завжди вирішується, і нам явно і чітко ми бачимо, ким є Бог і ким є людина. Де є Бог і де є людина. І це ми чітко бачимо, власне, у словах цього на той час могутнього світу Пилата, який говорить і запитує Ісуса: чи знаєш, що я маю владу тебе відпустити і маю владу тебе розіп'ясти? Ці слова для нас є знайомі, особливо риторика цих слів, тому що в них ми чуємо справжній оцей явний контекст сьогоднішнього світу, сьогоднішніх імперіалістичних часто бажань, як вони себе називають, сильних цього світу. Тому що це є мова політики, мова імперії, і це є, звичайно, мова насильства. Натомість Ісус, відповідаючи на його запитання, говорить, що ти не мав би ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Цілком інше розуміння влади, цілком інше розуміння того, звідки вона походить і кому найперше повинна служити. І в цих словах Ісус говорить Цілком іншою мовою, тому що це є мова свободи, мова того, кого неможливо поневолити, навіть тоді, коли вони його прибивають до хреста. Хрест, власне, виявляє цю різницю між людською владою і Божою силою і мудрістю. Тому що людська влада тримається лише на страху, на страху за саме крісло. Натомість Божа сила тримається на цілком інших засадах. Вона тримається на любові, на любові до Отця і на любові до людини. Подивіться, як Пилат виносить вирок. Він залишається справді оцим рабом страху перед натовпом. Солдати теж прибивають Ісуса до хреста і самі є слугами цього наказу. І тільки оцей розп'ятий Ісус є вільний. Лише Він на хресті має оцю справжню владу. Владу любити до кінця, владу над своїм життям, владу вибору. Тільки Він єдиний. Євангелист Йоанн підкреслює, що побачив той, хто свідчив, правдив його свідчення. І він каже: я бачив це, і я це свідчу. Як справді є важливо побачити, не відвернутися від Христа, не втекти, як втекли інші. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, стоїмо перед іншим Хрестом, Хрестом нашої України. І це хрест є війни, це хрест страждання, це хрест руїни і смерті тисячі невинних. Але саме тут вирішується, чи ми будемо і надалі людьми страху, чи ми будемо людьми любові. Чи ми піддаємося цій логіці насильства, чи залишаємося під хрестом разом з Ним у вірності і надії. Саме хрест вчить всіх нас, що перемога не походить через силу зброї, але лише через вибір любові, через вірність Богові. Тому найбільший справді подвиг наших воїнів, сьогодні медиків, наших волонтерів, полягає не тільки в тому, що вони боронять землю, але й тому, що вони не дають зруйнувати в собі оцю людяність, не вдають зруйнувати в собі бажання бути подібним до Бога. Бог створив нас на образ і подобу. І якщо образ – це є те, з чим ми народжуємося, то подоба – те, що ми завжди прагнемо.
А ми завжди прагнемо жити і освячуватися у Його благодаті. І саме це є тим вибором кожного із нас. Бо навіть на полі цього бою, перед обличчям смерті, можна залишатися людиною, вільною, так як Ісус залишився вірним сином Отцеві до кінця. Коли ми сьогодні піднімаємо цей хрест, ми піднімаємо знак, який говорить: ось справжня влада, тут справжня свобода і тут справжня перемога. Бо тому, що вона не є в силі нищити, але в силі віддати життя. І тому святе Воздвиження – це, звичайно, не музейне якесь дійство, але це є заклик, щоб ми сьогодні знову підняли свій погляд на хрест. Подивилися знову наново на нього у контексті цієї війни. Тут справді є правда, є любов, і тут є Бог. Ми не повинні боятися бути слабкими в цьому світі, тому що ми поклоняємося Божій силі. Бо справді у слабкості Христа Бог виявив свою силу у Воскресінні. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні в Лаврові, в цьому святому стародавньому монастирі, княжому, ми піднімаємо хрест над собою і над всією Україною. І ми всі з вами тут визнаємо, що у світі, де є так багато темряви, зла, насильства, хрест є нашим світлом. У світі, де панує оця брехня, хрест є нашою правдою. У світі, де стільки ненависті, хрест є нашою любов'ю. Тож станьмо разом із Йоанном і його матір'ю сьогодні під хрестом і дивімося, і свідчимо, і віримо найперше своїм життям, своєю поставою, а найважливіше своїм вибором, своїм внутрішнім вибором, ким ми бажаємо стати, ким ми хочемо бути, якими ми бажаємо бачити в майбутньому наших дітей. Бо тому що там, де є хрест і де є погляд звернений на нього, там завжди є життя, і там завжди є правильний вибір, вибір життя. Навіть коли світ це не розуміє до кінця, зневажає, як пише апостол, але вважає, що це якісь дурниці. Але саме там, де світ бачить глупоту, Бог бачить мудрість кожного із нас, кожного християнина. Тому просімо і вірмо, що в силі Божій ми зможемо перемогти найперше свій гріх і також перемогти зовнішнього ворога. Амінь. Слава Ісусу Христу!